Селям алейкум, вітаю, ви на каналі Crimea Speaks. І сьогодні поговоримо про історію без міфів, як було насправді ще з першої московської української війни. Це дуже важливо, щоб громада українців, громада кримських татар завжди пам'ятала та знала цю історію. Це дуже важливо для нашого майбутнього. Ми повинні робити висновки, ми повинні думати про побудову нашої української держави. Ми вже повинні думати, як міцно укріпляти та захищати нашу державу. І які б вороги не вставали на нашому шляху, основна наша задача і наша ціль – це збереження нації, збереження держави та демократична система правління. Новим глядачам повідомляємо, на каналі регулярно виходять новини та історія про Крим та Україну. Щоб не пропускати нові випуски, обов'язково підписуйтесь та ставте дзвіночок. Постійних глядачів запрошуємо в наші спільноти: Інстаграм, Фейсбук, Телеграм, Твіттер, посилання в описі. Чекаємо вас там. В цьому відео ми руйнуємо всі міфи Росії, якими, на жаль, пропітане інформаційне поле. Тема сьогоднішнього випуску – Московська українська війна тисяча шістсот п'ятдесят восьмий — тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятий, третя частина. Після бою із контратакою московитів Іван Виговський почав спланований відступ. Повірив, що це все військо гетьмана, Трубецькой посилає навзаєм за ним тридцятитисячний загін на чолі з князями Пожарським та Львовом. Козаки першими перебираються через міст на річці Куколка, де тече в болотистій долині неподалік Соснівки. За ними по річці переходять московські загони і стають табором. двадцять дев'ятого червня Виговський знову атакує війська Пожарського, знову відступає, і той продовжує переслідування. Тим часом, як свідчать деякі очевидці, в тил Пожарському заходить п'ятитисячний загін козаків на чолі зі Степаном Голяницьким, братом обложеного в Конотопі Григорія, який руйнує переправу через Куколку, загачує річку, після чого долина ріки наповнюється водою. Шлях назад для важкої московської кавалерії відрізано. Виговський тим часом відступає, заводячи ворога в пастку. І от коли вже московські війська вступили в Соснівку, козаки дали сигнал кримським татарам, які з двох сторін вдарили по ворогу. Московські загони опинилися в оточенні і почали відступ назад до переправи, але там вони загризли в болотах біля зруйнованого моста. Почалася банальна різанина, і вся ця частина московської армії була вщент знищена чи попала в полон. Трубецькой не надав оточеним, які ще пробували оборонятися, ніякої допомоги, а навпаки разом з Ромодановським почав відступ від Конотопу. Почувши про розгром Пожарського, Григорій Голяницький, бачивши це, атакував московські міста, в містах сіючи паніку та пришвидшуючи втечу, захопив артилерію. Переслідування ворога тривало впродовж трьох днів, аж до самого московського кордону, до Путивля.
Гонівля відбувалася запеклими боями, було вбито ще кілька тисяч московитів. Зазнали втрат козаки і кримські татари. Трубецькой був двічі поранений, втратив всі бойові знамена. Втім, це ще не всі втрати московського війська. Майже одразу після взяття в полон був страчен за наказом кримського хана князь Пожарський за те, що плюнув йому в обличчя і облаяв. Всіх полонених віддали кримським татарам. І хоча продаж невільників